України Володимир Зеленський провів нараду з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Український очільник відзначив, що заслухав доповідь очільника закордонного відомства і обговорили, зокрема, питання і вісімнадцятого пакету санкцій. Нагадаю, це той санкційний пакет, який нещодавно було ухвалено Європейським Союзом.
Доручив оперативно синхронізувати пакет в українській юрисдикції. Працюємо також із країнами Європи поза Євросоюзом, щоб вони приєдналися до відповідних санкційних режимів. Друге. Міністр доповів про домовленості зі Сполученими Штатами, які зараз у роботі. Хороша динаміка, розраховуємо на результати й зміцнення нашої співпраці з Америкою. Готуємо на цей понеділок у форматі наради з послами визначення пріоритетів, зокрема щодо подальших відносин із Сполученими Штатами Америки. Також міністр доповів про ситуацію в прикордонні між Росією та Грузією щодо громадян України, яких фактично викидають із російської території без документів та попередження як України, так і грузинської сторони. Зокрема, це українці, яких росіяни випускають із тюрем і таборів на контрольованій Росією території. Українські дипломати займаються організацією транзиту цих громадян нашої держави в Україну. Обговорили з міністром і призначення нових послів України до країн-партнерів.
Поговоримо про ситуацію на Запоріжжі. Біля Запорізької атомної електростанції помітили стовп диму. В, відповідно, в телеграм-каналах показали відео, де чітко видно задимлення не лише ЗАЕС, але й навколишніх населених пунктів. Гауляйтер Запоріжжя Євген Балицький заявив про те, що на території області нині повний блекаут, і відомо, що нині пожежу почали ліквідовувати буцімто. Потім він заявив про те, що електропостачання буквально за кілька хвилин в області вже відновлено, аварійну ситуацію буде подолано. І, зокрема, говорить про те, що зараз ситуація налагоджується в області. Але тут цікаво, що Балицький говорить про населені пункти, не згадуючи при цьому про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Міський голова Нікополя Олександр Саюк відзначив, що станом на тринадцяту годину сьогоднішнього дня рівень радіації в Нікополі становить нуль цілих тринадцять мікрозіверта, і це відповідає нормам. Що загалом відомо про Запорізьку атомну електростанцію? дванадцятого липня, до прикладу, на ЗАЕС пролунало сотні пострілів зі стрілецької зброї. Про це тоді повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. І зазначається, що під час обходу майданчика експерти МАГАТЕ побачили численні гільзи малого калібру. Вони були розкидані на землі біля п'ятого та шостого реакторів блоків. І в той же час відзначили експерти МАГАТЕ, що розбитих вікон чи якихось фізичних пошкоджень на території ЗАЕС виявлено не було. Поки що не зрозуміло, що там коїться. Давайте подивимося відео. В той же час чергова масована атака цієї доби була здійснена по території України. Сьогодні наші воїни з різних підрозділів відбивали російську атаку. Було запущено більш ніж триста ударних дронів, понад тридцять ракет різних типів було застосовано проти наших місць. Нині продовжується знищення цілей у повітрі. Це безпілотники. Про це написав президент України Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Я хочу трішки додати, власне, про ситуацію на сьогодні. Зокрема, серйозно постраждав Павлоград. Про це, відповідно, повідомляли і рятувальники, які ліквідовували пожежу. Відзначили, що пекельна ніч та ранок для Павлограда, наймасованіша атака на місто, вибух за вибухом. Російські терористи просто цілили ракетами, безпілотниками. Про це написав очільник обласної військової адміністрації у своєму телеграмі Сергій Лисак. Були понівечені пожежна частина, промислові підприємства, п'ятиповерхівка. Також ворог спрямував свої ракети на цивільну забудову. Внаслідок атаки в Дніпрі та в районі сталися пожежі. На Синельниківщині понищені два приватні будинки. На Нікопольщині агресор цілив еф пі ві-дронами та артилерією, бив по Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах. Було пошкоджено мікроавтобус. За уточненою інформацією, через атаку на Марганецьку громаду, яка сталася вчора надвечір, постраждав п'ятдесятисемирічний чоловік.